Весна розквітла, наче казка, і сонечком сяє височінь небес. Зі святом Великодня, дошкільнята! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дітки, свято Великодня зустрічайте і на гостину гостя чекайте. Цей пухнастий жовтенький клубочок до нас поспішає і зі святом усіх вітає.
Друзі, привіт! Рада я вас вітати! Зі святом, мої маленькі, щиро усіх вітаю! Я курчатко жовтеньке, пухнасте і маленьке. Заблудилась я, малята, матусю свою, ну не можу відшукати. Ось ластівка до мене залетіла і завдання мені зробити веліла. І тоді шлях до матусі показати вона допоможе, якщо завдання я зробити зможу. Тож, друзі, будь ласка, мені допоможіть, матусю мою знайдіть.
Малята, тож разом давайте курчатку допомагати і матусю йому шукати. Завдання разом зробимо і курчаткові матусю знайдем.
Друзі, завдання перше. Треба розмовляти і чистомовку промовляти. Тож починаємо. Ень, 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 скоро Великдень. На, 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 буде пасочка смачна. Ки, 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 ми фарбуємо крашанки. Ік, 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 готуй великодній кошик. Чок, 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 зверху український рушничок. Іль, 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 дзвонять дзвони звід усіль. Сі, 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 до церкви українці ідуть усі. Завдання друге тримайте і сусідів числа називайте.
Завдання третє. Мовленнєва гра «Пасочка яка?». Картинки розглядайте і яка пасочка називайте. Україна. Пасочка яка? Українська. Дівчинка в традиційному вбранні. Пасочка яка? Традиційна. Ковдра. Пасочка яка? М'якенька. Церква. Пасочка яка? Свята. Цукор. Пасочка яка? Солодка. Дім. Пасочка яка? Домашня. Сир. Пасочка яка? Сирна. Сонечко. Пасочка яка? Тепла. Матуся. Пасочка яка? Ніжна. Свято. Пасочка яка? Святкова. Завдання четверте. Уважно слухай і називай. Символіку продуктів великоднього кошика запам'ятай. Друзі, головною у кошику є паска. Це символ Воскресіння і Небесного Царства. Далі яєчка – символ нового життя. Яйця різнокольорові – це крашанки, а з візерунком називаються писанки. До кошика кладуть ще молочні продукти – сир, масло, як символ ніжності Бога до людей. Ковбаска у кошику – символ радості. Хрін – міцне коріння. Сіль – символ достатку. Обов'язково у пасочку вставляють свічку. Це символ людської доброти. Все в кошику освячують, розгівляються у родині за столом. Завдання п'яте, друзі. Великодню крашанку відшукай, де вона знаходиться, називай. Крашанка де? У шпаківні, на траві, між ялинками. Крашанка де? Під ялинкою, на возі, перед деревом, у траві. Крашанка де? За травою, біля колоди, за деревом. Крашанка де? Під деревом, на дереві, у траві, у норі. Крашанка де? Під возом, на ялинці ліворуч, Під ялинкою, за пеньком. Крашанка де? Перед пеньком, на кущі, за колодою, на колоді. Крашанка де? За парканом, на пенькові, у гніздечку. Завдання шосте. Ножиці, папір тримайте і пасочку прикрашайте.
Перед Великоднем повно різних справ, тож немає часу нам ловити гав. Мама випікає, тато прибирає, я в новенький кошик смакоту складаю, рум'яненьку паску, масличка горнець, шиночку ковбаску, хрону корінець. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес, сповіщає всі кругом, що Христос воскрес. Радісні обличчя, гості на поріг, чути спів гаївки і дитячий сміх. Сонечко радіє, пташечка щебече, тішаться дорослі, тішиться малеча. Писанки з торбинки швидко витягай, про Великдень нині з нами заспівай. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, дзень-бом, дзень-зелень, гей, святкуєм всі разом цей чудесний день. Бім-бом-бом, бім-бом-бом, лине дзвін з небес.
Друзі, які ви молодці! Дякую вам, що матусю мою допомогли знайти. Ластівка, тепер мені допоможи і до матусі на крильцях віднеси.
Зустрілися курчатко з матусею своєю. Дякують вони малятам і вітають усіх зі святом. А наша зустріч, дошкільнята, дійшла кінця. З великодніми святами! До побачення, дітвора!